Це гроші, які знаходяться на землі. А вони підуть, каштани, на ліки, а нам гроші за це на наші потреби. Каштани швидко вітром здуває, нам потрібно швиденько їх зібрати, і тоді будемо вже визначатися, де яка ціна, куди можна нам їх здати. Тисяч 5 хотіли б на пару рулонів спанбонда, це було б дуже добре. Оце рулон спанбонда коштує 2500 і є піксель 3800. Ну, ми беремо такий, бо ми комбініруємо декілька кольорів. Ще не кінець місяця, і мені таких 4 рулона потрібно купити, а це коштує 10 тисяч.
Цього року цим видом діяльності займатися не будемо. Пов'язано не з відсутністю реалізації, а немає можливості фізичної, немає працівників, людей практично немає, водіїв не вистачає.